Потужна підтримка від Австралії. До Львова із візитом прибув віце-прем'єр-міністр, міністр оборони цієї країни Річард Марлз. Під час спільного брифінгу із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем він оголосив про новий пакет допомоги для України на 100 мільйонів доларів. Половину суми скерують на протиповітряну оборону, ще 30 мільйонів – на закупівлю безпілотників у межах коаліції дронів. Решту грошей витратять на інші необхідні речі для ЗСУ.
We're also able to announce today that we have been able to provide to Ukraine air-to-ground precision munitions conflict.
Ми також оголошували про те, що зможемо надати Україні боєприпаси класу повітря-земля. Але цей транш є просто черговим. Ми розуміємо, що цей конфлікт буде довготривалий, але ми зобов'язуємося бути з Україною стільки, скільки буде потрібно, щоб Україна перемогла.
We will be contributing more in the future because we are determined to stand side by side with Ukraine for as long as it takes for Ukraine to prevail.
України також спрямують велику партію ПЗРК, розповів прем'єр-міністр Шмигаль за підсумками зустрічі і додав, що австралійські інструктори залучені до тренування військових ЗСУ у Великій Британії, тож подякував Австралії за підтримку.
Хоч ми і знаходимося в протилежних точках планети, але маємо спільні цінності, спільні пріоритети. Хоч ми і знаходимося в протилежних точках планети, але маємо спільні цінності, спільні пріоритети. Разом ми робимо одну справу, боремося за глобальну безпеку, за справедливий мир, за краще майбутнє для всього людства.
Зазначимо, що загалом підтримка України Австралією складає уже понад 655 мільйонів доларів, з них 540 – це військова допомога. Марта Занюк та Андрій Перун, телеканал НТА.